Оце ви можете побачити кіндрата вже в останньому дизайні нашого нашийника. Тобто можна побачити, що ніяк не заважає коту рухатися, їсти. Також бачимо, що він не дискомфортує, тобто він не хоче втекти чи щось подібне.
Кіт Кіндрат випробовує ошийник розробку львівських стартаперів. Цей ошийник може робити звуки кота зрозумілими для людей. Ідея такого гаджета належить аспіранту Львівської політехніки Андрію Михайліву. Розповідає, пристрій може давати рекомендації, як краще доглядати за твариною.
Ключова перевага – це те, що можна знати, що з твариною на відстані. Наприклад, ви поїхали на море, залишили тварину на своїх знайомих, і ви по стану дивитеся, чи тварина достатньо грається, чи вона не стресує, чи її вчасно годують. Всі ці звуки будуть опрацьовуватись ошийником, передаватись на наш сервер, а ви отримуватимете результати.
Ошийник обладнаний штучним інтелектом. Система аналізує звуки кота і видає результат, який відображається у спеціально розробленому додатку.
У нас будуть візуальні зображення різних станів, там агресія, нейтральний, що він просто вас кличе. Буде також підпис, це буде як на українській, так і на англійській, ви зможете в налаштуваннях це міняти. Також ви зможете побачити статистику за останній час, яка буде. Тобто ви зможете побачити, що за останню добу ваш кіт більше переживав чи більше вас кликав.
Процес нагадує роботу фітнес-браслета. Зараз його розробники випробовують дизайн ошийника.
Це наші прототипи, тобто, власне, як буде виглядати. Це можемо бачити, з чого ми починали. Ми намагалися зробити такий дизайн, який підходить для різних розмірів. І ось, наприклад, той варіант, який можна бачити на кіндраті, трішки менший, він ще буде зменшуватись, тобто станом на зараз це лише прототипіювання, ми перевіряємо, чи котику зручно.
Над розробкою працює п'ятеро людей, а також кілька студентів-фрілансерів. Завершити роботу над ошийником планують до кінця осені. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.